7 липня. Моя тепличка. Багато квітів, бутонів. І перших маленьких зав'язів помідорчиків. Тут в мене високорослі, трошки густо посаджені. От красунчик Німо. От красунчик Німо. Китиць багато має. Одну, другу, третю, четверта, п'ята. По помилці пообдирала пасинки знизу. Берта. Берта, ти прийшла на перевірку? <laughs> Ось такі у нас помідорчики. І згадую, які ж вони були малюсінькі, беззахисні. Маленькі помідорчики. Це малиново-картопляний. У мене їх два. Так, а це у нас хто? Полуничний лимонад. Травинка якась там не потрібна, треба вирвати. Отак от. Отак ми цвітемо, ростемо. Мені і чоловіку на радість. Ми це все робили разом. Так буйно цвіте. Це в нас тайга.
Хочу сьогодні оприскати їх бором, калій чи бор магній. Та, бо трошки в них покручені в деяких листочки. Отут, мені здається, що це покручені називається. Може, вони в мене трохи і жирують, але і цвітуть. Отут в мене всі квіти великі. От махрова квіточка, я так думаю. І ці будуть також великі. І це в нас, зараз глянемо, рожеве серце Майкла, напевно. Так, можливо. А оце в нас красунчик такий. Раз, два, три. Велика махрова квіточка. Не знаю, що з нею зробити. Обламати чи не треба. Щось не хочеться мені таких уродливих. Це є вечірні Алмати. Вечірні Алмати. У мене їх тут два. От вони поряд. Такі два стовбури. Це джміль на світанку. Також їх має два джмелі на світанку. Це бонанза. Бонанза. Два маю тут кущики. Пасинки всі обривала на високорослих, але бачу, що вони знову успішно попроростали. Хоча я їм робила стовпчики.
Так що потроху видаляюся. Тут такий класичний варіант. Так, і хто це у нас є? Зараз скажу. Болото. Це у нас болото. Китички великі. Як бачите, квіточки, вірніше, квіточки великі. То перша китичка така гарненька, друга, третя. Оце у нас серце Ашхабаду. Серце Ашхабаду, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять зав'язів. От другий також такий досить активний. Серце Ашхабаду. Досить активний. Буду обрізати так, я знаю, що листочки трошки покручені, але не всіх томатів. Тут не покручені. Отак радують мене. Радують. В Росії. Зараз 7 ранку. Оце малята. Канадське наслідство. Канадська спадщина, отак. Вибачте, канадська спадщина. Це крапельний полив. Ну і так от.
Снікерс. Тут у мене снікерс. Тут снікерс. Також має зав'язі. Гарні. Це сержант Пеппер Сині гори. Наш дідо сказав, що напевно в тебе два помідора помирає, бо вже посиніли. А оце у нас красунчики два. Серце биче ребристе. От можу їх відмітити. Дуже гарні такі кущики, томатики. Рівненькі, стрункенькі. Такі правильні. Томати вирощую вперше, так серйозно. Колись вирощувала на дачі у Львові. Коли зранку прийшла і все було чорне, то я сказала, більше ніколи їх не буду вирощувати. Але так сталося, що вирішила спробувати ще раз. Але вони її посаджені на Тернопільщині. На Львівщині я вже не ризикнула. Але зараз при тій всій агротехніці, яку я знаю і вивчила, взявши до уваги досвід колекціонерів, от вирішила спробувати. І дуже мені то заняття сподобалось. Особливо вирощувати з маленьких зернинок. Правда, дома на підвіконні, але мені дуже сподобалося. Надію, що буду і надалі вирощувати томати, але, правда, вони займають дуже багато часу. То правда. Отакі в нас томатики. Дякую за увагу.